Перший пішов. На стадіоні зірка відбувся дебютний випуск вихованців клубної футбольної академії. Дипломи отримали 22 випускника. Кривошапка Іван Ігорович. Цей день особливий не лише для юних футболістів, а й для керівництва клубу. Цей день особливий. Чому? тому що сьогодні ми поздравляємо свій перший випуск футбольної академії зірка з окончанням і дуже приємно, що. Ті починання, які були начати ще несколько років назад, от сьогодні вони дають свої плоди. 17-річний Артем Лугенець каже, в академії його навчили грати у справжній футбол. Потягнув дисципліну, виносливість, фізичні дані і навчився грати в футбол. Потому що це, я люблю його. Це моє любиме діло. Керівник програми розвитку молодіжного футболу футбольного клубу Зірка Вадим Даренко задоволений роботою тренерів академії. Перше Команда у нас старшая заняли третье место, а младшие, 99-й год рождения, тренер Антонов Андрей Александрович, занял первое место в своей группе. Сейчас играет переходные тобто, стыковые игры за выход в финал чемпионата Украины. Головным же критерием станет потрапляние цих гравців до складу Кировоградські зірки. Уровень подготовки футболиста покажет попадание футболиста в основной состав первой команды. На сьогоднішній день з некоторыми з выпускников клуб уже заключил контракт. Поки що ж на базі цього выпуска академії сформують нову команду зірка 3 на базі сегодняшнего нашого выпуска академії 1997 -го року года будет создана уже в этом году футбольная команда Зірка 3 которая будет выступать на перверствах города Кіровограда. и е, после того... Заметьте, я говорю, после того, а не если Зирка выйдет в премьер-лигу, на базе именно этой команды будет создана Ю-19, которая будет участвовать в соревнованиях премьер-лиги. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини спорту.